Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як зробити списання у панелі адміністратора Goovii. Функціонал списання дозволяє фіксувати втрати – зіпсоване, прострочене, технічні втрати, щоб уникнути завищених залишків і забезпечити чесний облік. У головному меню адмінпанелі відкрийте склад «Списання». Натисни «Додати», заповни поля, дата, залиш поточну або вибери потрібну. Зі складу обери склад, з якого буде списання. Причина списання – вкажи загальну причину, наприклад, псування, тестове приготування, помилка при виробництві. Натисни «Додати товар», вибери позицію зі списку і вкажи кількість. За потреби натисни «Причина» біля конкретного товару, щоб зазначити індивідуальну причину списання для нього. Перевір загальну суму, система автоматично підрахує разом. Натисни «Створити», документ збережеться у списку, а система автоматично спише зазначену кількість товару зі складу.